Всім привіт, матусі! Я хочу записати відео від щирого серця, а, а саме десь одинадцять бустерів для енергії, або як не йобнутись в декреті. Я не якийсь експерт з материнства, не матір трьох дітей. У мене всього лиш одна дитина, і мені поки що достатньо. Тут не буде тупих порад, типу спіть, коли дитина спить, або вживайте менше кофеїну і бла-бла-бла. Тут реально те, що працює, те, що я зі свого досвіду передаю далі у покоління. Почнемо з першого пункту, це прогулянка. Чесно вам скажу, у перші місяці материнства я була замкнена у чотирьох стінах. Моя дитина дуже негативно сприймала будь-який вихід. Потім в мене був день весь в нервах. Я просто була дуже рада, коли в мене почало виходити гуляти з дитиною більше, ніж п'ять хвилин на вулиці без криків. Це просто, просто рай на землі був. Я настільки почала кайфувати, типу, ну, ну, справді, я, звичайно, покаталась на качелях, з мене спочатку повністю опустили на мінус перший етаж в бункер, а потім підняли і почали давати дихати потрошечку повітрям. Я дитина не сиділа у візочку, і мені дуже в цьому допоміг слінг. От, це реально такий, знаєте, скид кортизолу, перезагрузка, щоб на вашу сітківку ока трохи потрапило сонячного світла, от, вітамінчик Д, ну, всім рекомендую, яка б не була погода, просто максимально швидко вдягтись та вийти з дитиною на вулицю. Так, друга штука – це соло-вихід. Ой, це просто мрія кожної нової мами, соло-вихід, після якого ви просто повертаєтесь іншою людиною. Знаєте, більше похоже на татка в декреті, ніж на маму, коли повертаєтесь з соло прогулянки. Ви такі грайливі, вам цікаво бавитись з вашою дитиною, все мусі-пусі-пусі. Е, вот, у вас такий заряд енергії зразу стається. І от я вам скажу, як це зробити. Не коли дитина спить, бо ми всі знаємо, як діти сплять з датчиком руху, угу. Куди мам пішла в туалет, ага, давай, особливо ті, які на грудному вигодовуванні. От, ем, тому е, ще поки ти його вкладеш спати, слухай, потратиш кучу енергії, е, закачаєш, перекладеш, знову даш ту сіську, чекаєш, поки він відпустить ту сіську, починаєш скачувати це молоко, і дитина прокидається, бо ви виходите, дитина прокидається, у вас немає в неї істерика, ви біжите в тривозі додому, і вас просто, ну, типу, сенс, сенс старатися. Найкращий соло-вихід – це Коли дитина ваша виспана, нагодована, да, це, це так, знаєте, <laughs> дуже, дуже хиткий такий моментик, особливо у новонароджених дітей, <laughs> коли знайти цей моментик. А я вам скажу, коли е, найкраще в мене виходило знаходити цей моментик саме у вечірніх ритуалах купання. Тато її міг покупати в ванні, ем, ну, багатьом дітям, можливо, буде весело купатися, і, типу, е, тоді вони перестануть контролювати, е, чи є мама поряд. От, а ви такі пишете: я повертаюсь додому, а і тато такий: добре, ми закінчуємо купатися. Ви приходите, е, берете дитину, е, одягаєте, вона починає кричати, ви даєте їй сіську, і вона спить. Клас. От такий соло-вихід. От, а, ну, звичайно, коли вже діти підросту, підросте дитина, потрошки, потрошки вона вас почне відпускати, у вас стане більше часу, чесно, я вам це гарантую. Як тільки бачите можливість, беріть ноги в руки і вибігайте з дому. Навіть якщо дитина в цей момент таке янголятко, вони так мило граються, і ви такий, блін, такий кіношний, сімейний момент, так все добре, я навіть не хочу це пропускати. Ну, не чекайте, поки ваша втома стане для вас отом поперек горла. Відпочивайте завчасно. До речі, ще одна штука. Сон дитини. Коли ваша дитина спить, це час для себе. Це не час для того, щоб закінчити якісь битові справи, це не час для того, щоб комусь перезвонити, це не час для того, щоб відповідати на імейли, з чим би ви хотіли зайнятися, коли ваша дитина спить і вам недоступна ця активність, коли дитина не спить. Та? У мене просто було це так, і як тільки вона засинала, я <laughs> використовувала десь півгодини перших, щоб заспокоїтись. Так, часто буває, що просто коли дитина засинає, мама видихає. От, побути в тиші, мені заспокоїти свої нервішки. Бувало таке, що я така, блін, мені треба передзвонити бабушці. Вона мені дзвонила, я не піднімала, бо малий засинав. І я з нею говорю по телефону, дитина прокидається, розумію, блін, а я не використала цей час для себе. От, або так само з битовими якимись справами. Просто навіть якщо ви перестанете ем, думати наперед, що от я зроблю щось там е, по дому, коли дитина засне, ви будете менше будете харити себе за якусь непродуктивність.
І у вас насправді буде більше можливості зробити якісь справи, тому що ви будете адаптуватися, як зробити якісь битові справи під час активності дитини. Бо коли дитина спить, і якщо повезло, що вона вас відпустила в цей момент, от, а не тримає вас у заручниках за сіську, то просто це вклад, це інвестиція у ваш спокій зробити щось для себе. У мене було це так часто, що, наприклад, я гуляла, моя дитина заснула, я спочатку відновлююсь, а потім включаю аудіокнигу. Бо тому що, якщо я себе перезагружала інформацію, я, по-перше, її повністю не встигала все рівно сприйняти. От, а по-друге, це дає таке відчуття, ніби ви, ну, в декреті ми часто випадаємо з реальності, типу, з реального світу, і, типу, нам, нам, нам це, типу, швидкий скролінг дає це відчуття, ніби ми багато чого вивчили, але це насправді, по-перше, і на нервову систему негативно впливає, і взагалі вам нічого не дає. Знаєте, я часто, особливо там у перший рік материнства, не могла якусь справу довести до кінця. Ту справу, яку я могла раніше зробити за одну годину, мені потрібно було десь три дні, наприклад, даже відповісти на повідомлення подрузі. Скролінг. Просто скролінг – це вбивство енергії. Ми дуже стараємося вберегти від екранного часу дитину, але себе ми, звичайно, матусі не бережемо. Було би класно мати в телефоні е, якусь закачану книгу, от, або аудіокнигу, тому що, наприклад, ви коли годуєте дитину і вона вас не відпускає, коли у вас є телефон, і, ти, і ви, типу, заліпаєте в цю інстаграм-стрічку, та? А замість цього ви би могли почитати книжку і, е, я не знаю, якось більш для себе корисно провести е, цей час. Е, і, звичайно, там, коли у вас є міні-моментики, коли там дитина відволікається на щось, ви втикаєте в телефон, думаючи, що це ніяк не впливає на дитину. Покерфейс, мама, типу, не зустрічається з дитиною поглядом, ось це відпочинок. Просто я для себе зрозуміла, що скролінг реально забирає мою енергію. Так, звичайно, візуальний шум. По-перше, типу, ви і так overwhelm, чи як це, ну, типу, ви перевозбуджені, та, у декреті. Е, і тому, коли у вас є ще, крім цього, візуальний якийсь шум, тупо куча непотрібних речей, іграшок, Це е, забирає вашу енергію, ви не можете швидко зібратися, вийти з дому, ви не можете швидко приготувати їсти, ви не можете швидко зібрати ці іграшки і так далі. І воно просто вас заринає в якусь прірву. Тому менше предметів, менше візуального шуму, краще самопочуття. Так, ми часто купуємо іграшки дитині за сто доларів заради хвилини спокою, я розумію це, але дитина може прекрасно обійтися і бутилкою з макаронами, безкоштовною іграшкою потарахтеть. Їй даже може бути це цікавіше. Не знецінюйте свої хвилини спокою. Якщо ви бачите, що ваша дитина в ванні сидить і грається шампунем за десять доларів, ну, типу, оцініть, нужен ли вам цей вообще шампунь? <laughs> Можна, можна і милом голову помити, зато спокійну голову. Вот, про це я говорю, типу, ви правильно оцінюєте ситуацію, що ви кладете на вагу, та, свого спокою. Е, безпечний простір. Та? Е, для мене це класно спрацювало, коли дитина почала повзати. Та? Ну, перше, він не любить оці, як їх звати, ну, клітки, не клітки, ну, коротше, як називається, для дітей, вольєри. Вот. Він повзав по всій квартирі спокійно, і, звичайно, десь там розетки, десь там не можна, не трогай робот-пилісос. І оце сто раз, коли ти кажеш не можна, ну це так виморажує. Тому, як тільки я зробила більш-менш безпечний простір, всі угли, забрала всю хімію, все, що з перших поличок з кухні, все, що йому можна, залишила, все, що не можна, позабирала наверх. І мені стало набагато спокійніше. У мене настільки впав, впав рівень тривоги, тому безпечний простір – це база. Дальше. Коли все пішло не так, та? <laughs> Це така штука. Взагалі, в... ніколи, будь, будь ласка, коли все пішло не так, дитина оре, ви непогана мать. От, і дитина непогана дитина, вона не робить вам на зло. Майте дитину як високочутливу субстанцію, яку просто бісить кожен звук, набірочка на трусах десь там. От, все їй чешеться, все їй не подобається, вона просто високочутлива, і ви не знаєте, де собака зарита. Да? Деколи ви знаєте, де собака зарита, ви можете, кстати, проаналізувати, що пішло не так, але, будь ласка, аналізуйте це не з погляду «я погана мать» або дитина робить щось на зло. Можливо, класно було прочитати там книжки про розвиток психології дітей, вам би реально було сприймати поведінку дитини легше. Відписатися від інфлюєнсерів, яких материнство дуже легке, в кайф, вони живуть своє довагітне життя з трьома дітьми, що там транслюють, як в них все добре по режиму, діти сплять, їдять і мовчать соскою в зубах. Коротше, все в них круто. Будь ласка, повідписуйтесь. Да, є такі випадки, <laughs> є, є, я не сперечаюся, але просто краще підпишіться на тих людей, у яких на співпадають з вами ситуацію. Також мене виморажували поради, це було важче, памперсів не було і так далі. Я взагалі як бідна справлялась, в мене не було допомоги. Знаєте що? Поспівчувайте таким людям. У мене ще на початку материнства досі, ну, типу, у мене зараз моїй дитині рік півтора, це зовсім дві різні дитини, як в місяць, два і рік півтора. Набагато легше стало, набагато, клянусь. І... Але в мене ще залишилась ця щепотка невисказаності. Тобто, ну, знаєте, в мене не було тоді навіть можливості подумати, ну, мені зараз дуже важко. Ну, типу, от, зараз я навіть говорю, мені хочеться плакати, хоча я не думала, що я заплачу. Ну, коротше, суть в тому, що прикиньте, наскільки їм було важко. Ну, типу, якщо вони досі через тридцять-сорок років пам'ятають, в них є невисказана оця якби травма, да, коли на тебе все навалюється і, ну, типу, ти повинен якось вигрібати, от. І тому просто поспівчувайте, скажіть, та, ну, типу, мені реально шкода, що у вас так було, що не було от допомоги, от було мало грошей і так далі. От реально поспівчувайте. Я знаю, що вам хірово, вам також оце все бісить, ну, типу, порівняння оці, але поспівчувайте і, можливо, вони теж вам поспівчувають. І останній факт, <laughs> порівнюйте те, як було і як є зараз. Що в мене був важкий старт, і з кожним місяцем ставало легше. Дитина адаптувалась до світу, ми потихеньку почали гуляти, потихеньку стало менше годувань грудьми, потихеньку менше стало сльоз, пройшли коліки, не так було важко вкласти з часом дитину на сон. Порівнюйте це і усвідомлюйте, що даю собі адекватну відсіч, що, що стає легше, і Я трималась от ці перші місяці чисто на тому, що е, моя дитина мене сильніше не буде ніколи потребувати, ніж зараз, і мені просто потрібно потерпіти, бо це тимчасово. От. Е, всі діти колись стають самостійними і е, закривають двері у свою кімнату. Так що вам відпускають вашу руку <laughs> і так далі. Так що вам приємного перебігу материнства. Я сподіваюся, була корисною в своїх порадах. Сподіваюся, нікого не затригерила і так далі. Все, тримайтеся, пийте кофеїн і не спіть, коли дитина спить. Цілую.